Добрий день, пані та панове! Вітання всім, хто зараз нас дивиться. Раді вас вітати у нашій бібліотечній світлиці. Але перед тим, як запросити гостей на наші Андріївські вечорниці, звернімося до наших джерел народної мудрості та книг, де, власне, рідні звичаї і зібрано. Нинішнє свято ми готували саме спираючись на етнографічні добірки Володимира Гнатюка, Олекси Воропая, Василя Скуратівського. Фактично використали все, що могли знайти у наших фондах. Отож, то не просто андріївські гуляння, то бібліотечні вечорниці. Уявімо собі грудневе надвечір'я. Над Галичиною сходить місяць-молодик, щоб запросити молодь до господи на вечорниці. Гайда зі мною, газдиня вже чекає.
Вже вечір близенько, а я щось чухаюся. Скоро дівчата прийдуть до мене ворожити, а ще ніц не прибрано. Що це таке має бути нині зі мною? Вже?
Слава Ісусу! Ганю, який сніг паде. Як ся маєте, як ваше здоров'ячко?
Слава навіки, слава навіки, добре, добре.
О, так до вас йшла, слухайте, снігом притрусило, файно, файно так. А я чо прийшла? Дайте мені решета. Дайте решета, бо вчора смо, знаєте, дерли пір'є, бо моїй Улянці треба на віно, на віно. Ну, а нині вже то пір'я хотіла м трохи такого посіяти.
Та дам, дам, чо ні, така гарна дівка, чо ні на відданню. Треба, треба.
Та кажу, най би здорова росла, і правда.
Та най здорова вам росте, файну дівку маєте.
Та я собі зараз піду, але ще мені тако скажіть, дивіться, десь моя курочка, моя чубарочка щезла, пропала. А я собі тако подумала, що вона все у вас грядки дерла. Я собі думаю, може, то лиха година її спіткала. Падоньку, а що там булькає у вас в чугуні? Що онде лиш папірки стирчать?
То не ваша курка, то мій когут. Спокойтеся, сусідко, спокойтеся.
Та ще по цьому видно, чи то курка, чи то когут. Йой, не знаю, не знаю. Щось мені так тяжко, як не буде чубарочки. Ну, на кого я буду мала надію? На кого?
Іду я до вас, іду.
Ні, сусідонько, така дійдеться ваша чубарочка, ніц їй не буде. Ви краще сядьте до столу, вип'ємо теплого медочку, погріймося. Зараз дівчата прийдуть до моєї.
До столу, кажете? Ну, то я тако на покуті, то добре кажете, то нині як не посидіти в гарній хаті, та гріх не випити, та на то маємо свято. Ех, це є добре, це друга розмова, ви знаєте, то треба було з того починати. А ми щось з вами, Ганю, тако здалека, здалека, за якесь решето. Ох. Але то.
Та як без решета? А віно треба ж придбати для гарної дівиці.
А як же, а як же?
Давай.
Добре кажете. Ну то що?
Гріймося.
Гріймося? Це люкс. Це таке, Ганю, знаєте, як душу зігріло, знаєте. Та то нині такий вечір. Нині дуже файний вечір. Самі знаєте, як то люди кажуть, що як нині на Бистриці вода тиха, то на тиху зиму. А як така шумовита, неспокійна, то на завірюхи, на хуртовини. Отако кажуть.
Та всякі є прикмети, є, кажуть люди, що треба на Андрія кожуха добродія. А якщо нині сніг паде, то на тижневу хурделицю, а як снігу нема, то буде зима тепло. Так мудра народна мудрість каже, так. Але нинішній вечір особливий, надвечір'я апостола Андрія Первозванного, покровителя української церкви, співзасновника древнього Києва.
Добре кажете, добре. Але я щось тако дивлюся, де щось нікого нема, то ви нині вечорниці приймаєте чи ні?
Та так, десь дівчата забарилися.
А де ж ваші гості?
Не знаю, вже мали би бути, але щось дуже
А вже регіт наші щебетухи йдуть, ідуть, певно.
А чи можна, а чи можна зайти?
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, дівчата.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Доброго вам здоров'я.
Йой, такий сніг, лопатий, лопатий. Заходьте, заходьте та будьте гостями.
Ой, доки йшли смо до вас, то всі кілки на парканах пообдивлялися. Вдівець молодець, вдівець молодець, а ще над ті кілки ми застромлювали стончики і дивилися, чи сучкуватий, чи кривий, чи рівний, аби знати, якого жениха нам чекати.
А хлопці капосні дорогу нитками поснували, мало не впали.
То як? Йой,
та жарти таке страшне, я вам кажу. Так би ковзалися, так падали, нема ради їм.
І не мали до вас серця, ніц не мали серця до вас, дівчатонька мої любі.
Ну, то збитошники, то ті збитошники.
Ми принесли вам частування.
То ґаздиньки.
Я пироги наварила.
Давайте яблучки, пригощайтеся.
Ой,
ні, то з сиром.
З сиром пироги?
З сиром.
А то пампухи.
Сама, сама ще.
Каже, так доля нині вечеряє. Попадеться папуг з маком, то на гроші, а як з ружею, то на красоту, як з вишнею, то на здоров'я. Ну, а з цибулею, то зле, я їм того й не робила, най буде нам нині добре.
Правда.
Ні.
Добре, добре.
Але ви вправні в нас ґаздиньки, які ви гарні в нас дівчата. Раді вас бачити в нашій оселі.
То що, я, певно, собі піду, бо що я вам буду?
А як? А як?
А ну, дівчаточка, котра буде пшеничну?
Куди? Ні, то рано, то рано пшеницю висипати. Знаєте, що я вам тако ще Я тако ті звичаї трохи знаю, Ганю, мушу, мушу.
підкажу? То таке
Ну, та поможіть, поможіть.
Дівчатонька, дорогі, а вже тако місяць зазирає у віконечко та до ворожіння вас кличе. Бігом беріться за ручки, хапайтеся.
Місяцю, місяцю, на тобі корону, а дай мені щастя.
Але то файно, буде вам щастя і буде вам доля. То що? Котра дівка готова вже йти питати доленьки?
Хто то перший?
Ходи, Улясю, ходи, доленьки. Ти конче хочеш заміж, то ходи. Яка тарілка? Що там є, Улясю?
Дівувати ще буде.
Ще дівувати. Ну, то рано заміжжя, що дурно я то пір'я дерла на віно. Дівувати, гребінь.
Хто, хто, хто наступний? Я.
Іринко, ну то що?
О, косиця.
То що?
Косиця.
Підеш, певно, в
Піду в дружки. Я ще не була.
Не була ще?
Ні.
А кому підеш? Зараз будемо знати. Зараз будемо знати.
Ану, а мені обручка, щоб Ірина мені в дружки. Ану.
Такої обручка.
Заміж вийду.
Такої обручка, то на пару.
Ну що, останнє?
Хто? Хто? Ще є одна тареля, ще є одна тареля.
Ага.
Так, так, хустина то на покритку, на дитя поза шлюбом. Але ти тако з собою не легковаж, будь мудра, то Бог помилує тебе від неслави, я заберу ту хустину геть, все буде добре. Лиш будь мудра. З хлопцями то треба дуже вважати, бо то такі збитошники. Йой. Най Бог боронить, так. Ну, Ганю, ще маємо пшеничку. Ще кличте ще на
А, кличте, так, так, пшениченька, ворожіння. Так, пшениченьку ще ворожити. Хто хоче на парну пшениченьку поворожити? Ану, дівчата, котра з вас?
Андрію, Андрію, пшениченьку сію, спідницю волочу, вийти заміж хочу. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Є пара, є.
Ото добре, ще когось попаруєм, повінуєм, Іринко. А ну скажи нам тако, дитино, то є вже, певно, хтось на приміті, то не дурно там пшениченька по пару посипалася?
Та є вже, є.
А ти нам трошки розкажеш? А я що комусь скажу, я ніде нікому.
Ні, ні, та ніц.
Я вам краще заспіваю, а ви послухайте.
То дякуєм, дякуєм. Добренько. Сідай собі, співай, чи як тобі зручніше.
Та ні, я постою.
А цьотка тут, напевно, сяде, бо щось нині то там до вуха.
Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, купи ми рум'янку. Бим ся рум'янила, бим ся рум'янила, як піду до танку. Бим ся рум'янила, бим ся рум'янила, як піду до танку. У мого Іванка за шапков косиця, за шапков косиця. Тоді він надійде, тоді він надійде, як зійде зірниця. Тоді він надійде, тоді він надійде, як зійде зірниця. Темна нічка, темна до самого ранку, до самого ранку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку. Дякую, дякую.
Але файно.
Але Іванко має гарну пару, гарну.
Дай вам Боже здоров'ячка, які то в нас дівчата, ви подивіться.
Голос такий, як
голосисті, а файні, а які ґаздиньки. Але що вам казати, дівчата? Щось я там чула, щось мій брукон згукає, дзенькає, щось не знаю, що йому є. Йду подивлюся, піду подивлюся.
Що то хлопці надійшли?
Хлопці йдуть?
А що то?
Дівчата, дівчата, а там до вас хлопці просяться повечорничити. То що, пустите тих збитошників?
Але най лиш чемні будуть.
Ну, як ні, то ні, то хай будуть там, мерзнуть, що не будуть чемні.
Лишати, ну то вже пусти.
А подивіться, тітко, чи Андрій серед них. Які ж вечорниці без іменинника?
Та вже глипну, глипну.
Пішов козак потайком, потайком до дівчини середеньком, вечірком, вечірком.
Добрий вечір вашій хаті.
Слава Ісусу!
Вечір, навіки слава.
Як з морозу розчервонілися.
А, ну то холодно на дворі.
Файні, легкі. То що, вже сте зробили збитки порядним ґаздам, певно?
Ну, трошечки, знаєте, брами познімали комусь, комусь дрова поскладали на порозі. Навіть одного воза на стріху витягли.
О,
Та що се? Я пішов в центр села до старого Бойка і розібрав йому паркан. За те, що не хотів Улясю зі мною пускати.
Ну, треба було.
А як?
Яке?
Ну, а ви що думали? То ж не якісь там наші парубоцькі пустощі.
Ні-ні-ні.
То наші претензії на ґаздівство.
Отак от.
А ви, дівчата, що такі сумні сидите? А от дивіться, ми вам і гітарку принесли, хочемо пісню заспівати.
Давайте, давайте, послухаємо.
Сідай, Софійко, сідай. Сідай.
Мав я раз дівчину. Андрію, ти чого не співаєш?
Я Улясю побачив, все на світі забув.
Ой, Уляся, ти видиш, що ти з хлопом робиш? Він за тобою світа Божого не видить. А ти, Андрію, що? Любощі любощами, а пісню треба затягнути.
Давай, співаємо.
Разом, хлопці, поїхали.
Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, гарну щебетушечку рум'яненьку. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Посилав я старості у неділю, думав, погуляємо на весіллю. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Мали повернутися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Всьому супротивився батько рідний, бо вона багатая, а я бідний. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Думав я втопитися з тої злості, а вода холодная ломить кості. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Думав я застрілитись із рушниці, порох був замочений в порошниці. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода.
Молодці! Веселої, веселої заспівали.
Та, ну та за ту веселу пісню, то пригощайте парубків, не стійте, дівчата, та дайте якихось пирогів, пампушків, та що там маєте.
Пригощайтеся.
Ну, давайте, бо цілий день не їли, збитки вам робили.
Певно, що ви нині мали роботу, де ви їдили.
А пирога, пирога?
Які попались?
Давайте, давайте і пирог.
Яка я з'їм.
Та лишіть мені, Та лишіть мені щось.
Дай його сюди! На, давай, бери.
Що то я, як голодні хлопці, то треба годувати. Дівчата, ви собі затямте.
Слухай.
Треба пироги би були в неділю, то конче, конче. Що, Ганю, не так я кажу?
Так, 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 бо що тут за українська хата в неділю без пирогів?
Я сяду, бо на морозі наломиш
Ще борщу до тих пирогів.
Так, так, а
А маченки?
І маченки обов'язково.
Так, так, бо хлопці, видите, які легині файні.
Отако, Ганю, як ми дівували, яке то колись було. Ану, розкажіть, розкажіть, молодь, молодь, молодь того не знає. Не знає.
Так, ми були молоді, так само на вечорниці ходили, ворожили. Але саме головне, що нам там найбільше нам сподобалося, то були вечорниці, коли пекли дівчата балабушки. Знаєте такий звичай, коли дівчата печуть балабушки, а пес має всі поїсти. Перший балабушок перший вийде заміж, другий балабушок друга вийде заміж, ну і останній балабушок, то остання вийде заміж. Ну і запам'яталось мені таке дійство. Взяв балабушки, поніс на вулицю, поїв, доходить до останнього, бере в писок, на порозі, на тобі маєш, і на той балабушок по псячому.
І що, і що?
І що ви думаєте?
Пес теж на вечорниці збитки робив.
Ми нічого не знали, хлопці шкіряться під вікнами, а дівчата не знаємо, що твориться. А потім на зелені свята дівка родила. То вже було знак.
Отакі були пси, дівчата, як те смаки. Це ви думали, що що. Але то, Ганю, яке то було замолоду. Я й що тепер казати дівкам? Де казати і де розписати.
Так, так, добре, добре, каже сусідко, добре.
Але то така справа. Ті балабухи і ми нині з вами будемо місити, дівчата. Але тако, то носити воду на балабухи треба лише ротом. Так, і замісити файно. Ну то що? Іринко, маєш воду? Прошу, прошу.
А де, куди?
Куди носити?
О, там є миска, борошно, і там отко зразу калатики носить, що за місяця балабухи. А хто місить? Дівки, хто місить? Всі по черзі.
Ірочка, Ірочка, ну скажи нам, як Обирай, вода, вода.
Ну, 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 ну,
Давай. Софія, Софія, мусиш донести.
Скажи, а.
Неси, неси, випльовуй.
Людмила, та що людям
мила. А що вже так за тобою дідько жениться?
Так йому, а, то в нас дівки вдалі, вдалі.
А ну, давай, давай.
А ну, на Полетіна,
А ну, так,
Правильно.
полетіна.
Давай, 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 давай. Ай, Уляся, Уляся таки донесла.
Ну а як же, ну а як же? Йду, йду по ті балабухи. Йду по ті балабухи, подивимося, що ви там замісили, вже йду, вже йду. Подивимося, що ви там напекли і наварили. Так, так, я того бровка, аби сте знали, тиждень не годувала. Тиждень.
Так, так, як ми пальцями, щоб дітки були пальці
А я? Ти вже ся наїв, що ти сюди прийшов?
А я просто люблю, коли мене годують, аби сам їсти якусь. Я дуже люблю. А дивіться, що вмію.
Ой,
А чого ж ти нам ніколи не казав, що ти вмієш, а?
А тільки серед дівчат, тільки дівчатам таке показує.
Ну, не можна всі карти зразу на стіл, треба щось на дівчат лишити, впевненитися.
Та так, Більше ні, попробувати хочеш.
Нам сподобалося. Обов'язково.
Так ми все наїв. Вже, а ще прийду додому, а мама сказала, що я в гостях не вдома не їш, не буде сварити. Мушу цей, мушу трошки лишити на мамині балабухи їди. Місце.
Дівчата.
Ну, що там Бривко наш?
Та той Бровко така голодна собацюра, така голодна, всі пожер. Ні одного не лишив. Кожна з вас буде в парі.
О, дай Бог, дай Бог, як то файно.
Пес не бреше, що то казати.
Так, так, дівчатонька милі, і в парі, і в здоров'ї, і в добробуті, і в Божій ласці на весь рік.
Наші вечорниці. Пора вже закінчувати.
Наші вечорниці вже кінчати час. Кращі привітання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, низький вам уклін. Щирі побажання зичимо усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Оглядове дійство, яке ви щойно побачили, підготували працівники краєзнавчого відділу спільно з театром-студією «Жива історія». Привітайте, будь ласка, вокалістку Ірина Садула. Наші красуні дівчаточка Софія Дембровська, Уляна Вовк, Надія Зарецька, Людмила Поклад, вона ще наш фотограф. Звичайно, хлопці, оті збитошники, яких ми також дуже любимо. Володимир Мостовий, Роман Васильчук. Особливі вітання імениннику засилаємо Андрію Васильчуку. Андрійко, учасник громадської організації «Незламна нація». Дякуємо, дякуємо щиро за технічну підтримку. Дякуємо пану Богданові Зграйко нині. Дякуємо за операторам за роботу. Сьогодні за камерою Андрій Дембровський, сьогодні за камерою Ігор Холодов. Дякуємо за допомогу. Звичайно, що подяка господарям, господиням <laughs> цієї зали. Так. Засилаємо щирі вітання нашій директорці, очільниці Оксані Миронівні Вовк. Стільки всього наговорила, але головного я вам так і не сказала. Ми вас любимо. До нових зустрічей! Співайте. Пампушки, пригощайте гостей.